Прям горна ріка. Дивіться, яка. Всім привіт! Як бачите, незвичайне місце риболовлі. Тут я перший раз, це, можна сказати, центр міста. Тому зараз будемо пробувати ловити щупаря тут. Думав приїхати на карасика, але щось сильно холодно для карася. Тому будемо пробувати ловити щупаря. Набрав тут куча воблерів і своїх, і брата. Катушка в мене Brain Apex 3000 і спінінг Daiwa Ballistic X. Подивимося, надіюсь, на кольца не буде намерзати. Тут багато цікавих міст. І щупаря, і окуня будемо пробувати. Так що всім приємного перегляду. Так, давайте, наверное, спробуємо начало на поппер. Ось такий. Мій любимий, я його тільки недавно придбав. Ну, як то кажуть, перший блін комом. Дивіться, де моя приманка. Не знаю, як я так умудрився закинути. Це капець. Ну, зараз буду лізти якось доставати. Бо це ж капець. Вдалося мені відцепитися. Сам якось відпав. Повезло. Бо не хотілося б зразу одірвати свій новий поппер. Такі міста тут. Не знаю, як тут буде на поппер, мені кажеться, ніфіга не буде, але пройдемося, покидаємо. Так, друзі, нацепив воблер. Цей, що на Южному дуже класно працює, я побачив. Такий красунчик. Так, тут таке перспективне місто. Куча завалених дерев. Головне не оборвати воблер. Так, накинемо між. Таке тут містечко гарне.
Така місцина тут інтересна. Дивіться, який тут мост. Цікаво ловить в нових містах, звісно. А це ж уже портал, да? Це ж уже портал? А, ні.
Знаю, как. Хоча вроде воно перспективні міста, ну, кажуть, тут і окунь вроде їздить, кажуть. Ну, не знаю.
Попробую.
Мені щось він тут не разу.
<laughs>
Ну, бачу, на портал там ходить.
Так, нацепимо ми отаку вертушечку. Подивимося, що воно буде нам. Що воно скаже. Ви тільки подивіться, в яке офігенне місто я зайшов. Ну просто вау. У мене, звісно, щось телефон тільки не фокусується із-за холода, но дивіться. Просто балдеж. Щас кидаю я на ось таку вертушечку. Будемо дивитися, що тут за міста. Кого не зустрічаю, спрашиваю, всі кажуть, голяк сьогодні. Повний голяк. Ну, я думаю, ми должны поймати. Щось та жахнем сьогодні. Хіба це тут щука не стоїть в такому місці? Ну, я вам просто не можу показати, не показати цю красоту, дивіться, мені тут прям дуже класно. Дуже гарно. Прям офігенно, що я тут раніше не був. Тут так подивився, дуже мелко, звісно. От цікаво тут на якійсь байдарці, знаєте. На якомусь каякі. Блін, ну течія, звісно, така здуває.
Ну, пішов бігати. Прям горна ріка. Оце даром від собак відбивався. Не пройду я туди. Дивіться, яка. Коротше, щоб не тривожити тих собак, вирішив обійти. Бо ну їх в сраку. Ще цапне мене за жопу щас. Вони ще з двох сторон нападають. Гади такі хитрі. Та ви задовбали, блядь, собаки. Типа, воно пішло бігати. Паскуда. Не мішайте мені рибу ловити. Я і так вас обходжу. Ай, твою мать. Що, вернувся я вже сюди назад трішки. Там теж нічого не було, та толком я. Надо було з другої сторони заходить, там були міста, тому що з цієї сторони, як мені там мужик і казав, мало містов, щоб кидати. Рибу не піймали, але достатньо класно погуляли в нових містах. Побачили такі красиві даже міста, я скажу. Я знав, що тут таке є, але ні разу не був. Якось так. Думаю, може, поїдемо все ж таки на карасика, ніяк я не зберусь з мислями. Всім дякую і всім пока-пока.